Друзі, доброго здоров'я! Ось пройшов час, коли я мав можливість, нагоду презентувати на вам новий продукт Fitline. Я сказав, що це буде пріоритет нашої компанії, тому що наша ціль – робити людей здоровими, щасливими. Ви знаєте, я отримав навіть неочікуване, неочікувані результати, які люди отримують від е, використання цих вітамінів. Це просто фантастика, це щось неймовірне, е, якого нічого не було. Звичайно, що є різні думки, навіть в інтернеті почали писати, що у нас в тренажерному залі немає харчування спортивного і це якась байда. Тому я вам ще раз е, розказую, маючи досвід свого опиту, е, досвіду, тому що насамперед все поекспериментували на собі, на рідних, на знайомих. Вони вже мусять нас терпіти, тому е, мусять е, користуватися, але те, що люди говорять, це просто фантастичні речі. Хочу сказати такі факти, які насамперед від використання цього продукту в людей з'являються. Це не спортивне харчування, щоб ви просто зрозуміли. Це просто фантастичний продукт, який дивним чином я про нього не чув, хоча вона на тридцять років на ринку вже скрізь, виробник Європа. Fitline – це просто унікальна продукція. Я ще раз кажу, я дуже здивований позитивно, позитивними враженнями, результатами, які отримують люди. Перша ситуація – це те, що травлення, абсолютно відновлюється травлення в людини. Просто нереально круто. І причому всі без виключення. І бистрий варіант, тому що від дев'яноста чотирьох відсотків біозасвоюваність, да, тобі ж біодоступність людина швидко сприймає, тому що це натуральний продукт. Е, наступна ситуація, людина стає спокійна, це працює з нервовою системою. Нам край зараз це необхідно, тому що є багато негативних новин, які я зараз ще пробую випробовувати цей продукт на військових. Можливо, це дасть їм можливість реабілітуватися, особливо ті, хто прийшли вже в запас або мають якісь поранення. Зараз будемо теж робити, тому що ознаки того, що стабілізується нервова система. Наступне, людина добре спить, починає в них відновлюватися сон, і причому другий, третій день. Да, дуже круто. Жінки дуже ем, так болючі, я знаю, і їм дуже важливо, щоб волосся було. У мене його то немає, е, але від, е, відмічають те, що перестає вилазити волосся, уявляєте, просто, от просто в один момент перестає такий фактор бути присутній. Е, тому е, детоксикація відбувається організму, я навіть вже такі слова Вивчив, і от Activize, ми з ними говорили, це взагалі фантастичний продукт. Уявляєте, коли ви його випиваєте, п'ять хвилин часу і вже діє на організм. І воно насичує організм киснем. Ми навіть перевіряли сатурацію, це насичення організму киснем, тому що приходили до нас люди, дуже себе погано почували, ми їм заміряли, навіть дев'яносто два відсотки було насичення організму киснем, випиваючи оцей чарівний продукт, стає дев'яносто сім. Ну просто нереально, я вже просто через себе проводив такі штуки, що мені на дві одиниці підняти сатурацію, я під маскою лежав двоє суток. А тут воно дає можливість е, так, так швидко наситити організм киснем. Тут дуже такий велика концентрація вітаміну Е. Що я зрозумів з цього і хочу з вами поділитися цією інформацією. Ваше право, ви будете цим користуватися, не будете, будете купувати в нас, чи будете на, за посиланням купувати, яким я залишу під відео, чи ви просто будете десь брати цей вітамін. Якщо ви берете офіційно на сайті, теж буде посилання на офіційний сайт саме Fitline, там просто ви купите двадцять, на двадцять відсотків це дорожче. Чи ви в когось будете брати. Мені головне, знаєте, щоб навколо мене були здорові, нормальні глуздом люди, які не думають про те, як вилікуватись, а вони думають, як створювати щось, як розвиватися, як давати те людям, і це спілкування, яке приносить якісь результати. Тому моя ціль саме популяризація тих речей, які є корисними. Що я зрозумів саме з цього? Уявляєте, така формула підібрана ем, продукту, яка дуже швидко засвоюється клітиною. Нам взагалі потрібно на добу п'ятсот різних мікроелементів вітамінів. Я навіть таку інформацію вже почав діставати, це просто капець. Я вам чесно скажу, схочете жити, схочете добре, довго користуватися тілом своїм, ви будете цим користуватися. Інакше просто шансу нема. Ми настільки перейшли на хімію, що просто капець. Просто нереально. Все хімія абсолютно, скрізь хімія. А це проводить детокс, детоксикацію, виводить токсини, і через травлення, коли вже травлення нормально, можна акцентувати увагу. Ви уявляєте, оцей базовий продукт, який вживаєш, він всі однаково вживають. От просто я даю людям, просто щоб вони пробували пити, вони п'ють, другий, третій день в них всіх однаково е, вирівнюється там система травлення, спокій, е, сон, я вже про це говорив. Але якщо в людини цукровий діабет, цукор падає. Якщо є проблема з печінкою, показники по печінці покращуються. Просто фантастичні речі. Розумієте, клітина бере стільки продукту, як їй треба, коли треба і як треба. Співвідношення вітамінів так складено, уявляєте? І воно за рахунок натуральності, воно дуже швидко і класно дає результат. І вже. Тому я ще раз кажу, Йде зима, осінь зараз пізня, нас там дуже багато чимось лякають. Друзі, для того, щоб мати здоровий глузд і розуміти, що нас розводять, і не бути в паніці, і не, не хворіти, без цього ви просто фізично не обійдетеся. Ви робіть, як ви хочете, але я вам просто розказую, що це так. Наступна ситуація. Якщо ви хочете бути здорові, без цього ви теж не обійдетеся. Хочете жити, нормально жити, користуватися своїм тілом, я ще раз кажу, я на собі це пройшов і на тих людях понад чотириста людей. І с-, і в нас на кросфіті використовували, це не спортивне харчування. Але ще раз кажу, всі спортсмени, які професійно навіть тренуються, дають такі показники, що дуже класно займатися, добре насичується організм киснем і так далі. Е, я б ще хотів звернути увагу, е, для мам. Оце унікальна штука для дитини. Дитина зараз, е, слабкі діти у нас ростуть, і в мене в тому числі, то я вам хочу пояснити, що, е, круче системи, яка би давала насичення, е, дити-, дитячого організму вітамінами, просто не існує. Тому що на своїй дитині це виправдано. Я думаю, що не варто економити на дитині, не варто, е, там якісь, е, речі придумувати. Треба давати натуральний продукт, який нормальний. Дуже ефективно це працює на людях, котрі за п'ятдесят років. Чому? Тому що старіння клітини – це не старість як така. От п'ятсот мікроелементів, вітамінів треба на добу. Може, це п'ятсот треба. А ми регулярно, якщо їмо там до двохсот доходить, це дуже багато. Значить, що клітина регулярно не доотримує те, що вона мала би отрим-, доотримувати. То навіть літнім людям оці, е, вітаміни треба одну третю починати пити. Уявляєте? А то така детоксикація зразу відбувається. В якийсь проміжок часу до тижня вони одну третю п'ють, потім далі декілька тижнів половину п'ють, а потім лише переходять на цілий пакет. Тут тридцять порцій, ранішні і вечірні, тридцять. От я випробував на своїй сім'ї, е, моя мама сімдесят дев'ять років. Я вам хочу пояснити, були певні питання, особливо з судомами. Ми нічим не могли рішити, які вітаміни не давали, нічого. Отаке і все с-, стало на місце. І сімдесят дев'ять років, можете уявити, е, щоденне тренування в тренажерному залі по півтора години. І мені здається, що дай Бог кожному таке <laughs> в такому віці так себе нормально почувати. Хоча до цього мали дуже багато питань. Тому я кажу, все випробовується на собі. Е, дуже важливо. Тому я звертаюся до тих, хто, е, поза п'ятдесят років. Я думаю, що вам варто випроб-, спробувати налагодити нормальний режим роботи вашого тіла. Якщо ви чуєте, і у вас є мене, і ваші батьки понад п'ятдесят років, дайте їм шанс. Просто дайте їм шанс, щоб вони спробували. Ви можете в роздріб взяти, не, не купуючи повний пакет, взяти декілька пакетів, хоч би на тиждень, ви вже побачите різницю, як відновлюється організм. Дуже круто, особливо болі в суглобах, там ще є додатковий такий препарат вітамінний, набір вітамінний, е, навіть подагра, цукровий діабет, люди, просто нереально унікальна штука. Я не знаю, що це за диво, але це просто вартує того, щоб я собі дозволив з вами зараз на цю тему розмовляти. Друзі, я вам єдине, що хочу сказати. Ми живемо зараз такий непростий час. Хочемо жити, виживати, тому що нам треба будувати багато чого. Я вам рекомендую з цим скористатися. Скористайтеся. Напишіть, якщо ви вже вживаєте, напишіть ваше враження. Я ні однієї людини, від понад чотириста людей, які е, використовували оцей, це при тому, що я був присутній, коли вони це вживали, жодного варіанту не було, що вони не давали покращення. Тому я вам єдине, що хочу бажати, побажати здорового глузду в прийнятті рішення. Жити нам треба, хочете виживати, користуйтеся цим продуктом. Це фантастичний продукт. Я ще раз кажу, ви можете за посиланням піти, купити за посиланням, ви будете мати двадцять відсотків дешевшу ціну, аніж від реального прайсу. Можете на прайс, просто на офіційний сайт виходити, купувати там, це буде на двадцять відсотків дорожче. Якщо ви десь ваші знайомі використовують такий продукт і вони мають можливості купувати, купуйте в них, нема проблем. Моя задача довести до вас цю інформацію. Тому єдине, бажаю вам здоров'я, будьте здорові і мудрі. Нам дуже багато є чим займатися, щоб не звертати увагу на, на своє здоров'я. Нехай воно буде класно, організм в здоровому глузді, міцний, здоровий, тоді ми зможемо щось зробити. Я ще раз кажу, робити нам є що. Бувайте здорові!